Неймовірний матч Мудрика проти Борусії Дортмунд. Лунін знайшов собі новий клуб. Неочікуваний варіант продовження кар'єри Трубіна. Офіційно Довбик гравець Жирони. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Нападник збірної Франції готовий провести найближчий сезон у Челсі. Про це повідомляє британська преса, посилаючись на найближче оточення Кіліана Мбаппе. Насправді француз готовий провести наступний рік будь-де, тільки не в ПСЖ. Загрози босів паризького клубу досить моторошні. Мбаппе не хотілося б відчути гнів шейхів, які готові залишити його поза грою на цілий рік. Кіліан повинен погодитися залишити ПСЖ цього літа, інакше його змусять спостерігати за футболом збоку на майбутній сезон. Челсі є одним із клубів, який готовий дати притулок Мбаппе в Лондоні. Але загвоздка полягає в уподобаннях нападаючого. Він згоден перебратися до Англії лише на 12 місяців і розраховує згодом приєднатися до мадридського Реала. Тодд Боулі справді спілкувався із керівництвом ПСЖ на тему трансфера Мбаппе. І загалом у Парижі не проти його трансферу. Головне не відпускати гравця безкоштовно через рік. Челсі хотів би отримати довгострокову угоду з Мбаппе, але ніяк не на один сезон. Щоб підписати французького форварда, Тодд Боулі був готовий навіть відмовитися від встановленої ним стелі заробітної плати. Але сам Кіліан, який раніше відмовився від пропозиції Саудовської Аравії на кілька сотень мільйонів євро, мріє лише про Реал. Як і раніше, є ймовірність, що сині візьмуть нападаючого в оренду до кінця майбутнього сезону, розраховуючи переконати Кіліана залишитися на Стемфорд-Брідж. Сам футболіст також може бути зацікавлений у угоді на 12 місяців. Баварія готує нову пропозицію щодо нападника Гаррі Кейна. Попри попередню відмову Тоттенгема, мюнхенці не відмовляються від трансферу. Про це в Твіттер повідомив журналіст Sky Sport Флоріан Плеттенберг. Пропозиція Баварії становить 95 мільйонів євро, включно з додатковими бонусами, повідомив він. І хоча для Баварії ця сума вже є трансферним рекордом, раніше вони платили 80 мільйонів євро за Люку Ернандеса з Атлетіко, Тоттенгему цього мало. Англійці вже повідомили, що хочуть отримати за нападника не менше 100 мільйонів євро. В разі, якщо трансфер все ж станеться, Гаррі Кейн стане гравцем мюнхенців до 2028 року. Також саме Гаррі стане найбільш високооплачуваним гравцем клубу. У сезоні АПЛ 2022-2023 Кейн провів 38 матчів за Тоттенгем, в яких забив 30 голів. Раніше повідомлялося, що французьке ПСЖ та англійський Манчестер Юнайтед теж хочуть поборотися за Кейна.
Найближчим часом Челсі виступить одразу з двома трансферними пропозиціями. Один із них – давній клієнт синіх в лиці Мойсезо Кайседо, а другий – Роберт Санчес. Доступність голкіпера Брайтона стала очевидною, коли чайки купили четвертого голкіпера Барта Вербрюгена за 20 мільйонів євро. Сумарні витрати на обох новачків можуть становити близько 150 мільйонів євро. У керівництві чайок, які раніше залишаються непохитними в питанні знижок на Кайседо, Челсі доведеться заплатити близько сотні мільйонів фунтів, щоб переконати Брайтон у необхідності розлучитися з еквадорцем. І навіть бажання самого Кайседо не впливає на ситуацію. Він підписав оновлену контрактну угоду у лютому цього року і зараз, напевно, шкодує про своє рішення. Санчес також зацікавлений у тому, щоб приєднатися до Челсі та поборотися за основний склад із Кепою. Комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман підтвердив майбутній перехід українського нападника Артема Довбика до іспанської Жирони. Якби був договір між двома командами, то Довбик, можливо, вже пройшов би медостереження в Жироні і не грав би із Панатінайкосом, а тренувався разом із Циганковим. День, два і ситуацію буде вирішено. Та ціна, яку ми собі склали, буде перерахована на наші рахунки. Я не конкретизуватиму суму, сказав Фрідман в ефірі YouTube-каналу Football Time. Зазначається, що Жирона отримає понад 50% прав на Артема. Половина належить Мітюланду, а інша СК Дніпро-1. Трансфер обійдеться приблизно в 7 мільйонів євро. Довбик виступає за СК Дніпро-1 з 2020 року. 86 матчів, 54 голи та 14 асистів. У сезоні 2022-2023 Артем забив 24 голи в УПЛ і став найкращим бомбардиром чемпіонату України. Голкіпер донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін може продовжити кар'єру в Бенфіці. Лісабонський клуб виявив інтерес до воротаря національної збірної України, повідомляє Л. Інтеріста. За інформацією джерела, керівництво «Орлів» звернулося до босів донецького клуба. У Бенфіці прагнуть дізнатися суму відступних, а також визначити для себе можливість здійснення угоди. Інтер довго вів перемовини з «Шахтарем» щодо трансферу Анатолія Трубіна, однак фінансові апетити гірників все зіпсували. Повідомлялося, що нерадзурі запропонували за українця 10 мільйонів євро, а також бонуси та відсотки з наступного продажу. Але гірники хотіли заробити не менше 18 мільйонів. Трубін зіграв минулого сезону 38 матчів за гірників, пропустивши 40 голів. У стартовому поєдинку УПЛ проти Металіста 19-25 Анатолій не виступив через дискваліфікацію. Оскільки схоже, що Анатолія Трубіна не буде в італійському «Інтері», складні переговори з донецьким «Шахтарем» щодо трансферу голкіпера змушують керівництво міланського клубу розглянути інші варіанти. Одним із них вважається інший українець Андрій Лунін.
Як повідомляє Інтерлайф Італі, нерадзурі хочуть запросити другого номера Реалу стати стажером воріт на Джузеппе Меаце. Для цього італійці розраховують заплатити мадридському клубу 4 мільйони євро. При цьому у королівському клубі не готові відпустити 24-річного українця менш ніж за 8 мільйонів. Проте проблема для самого Луніна полягає в тому, що Інтер планує використовувати його в якості другого воротаря, адже основним вони хочуть зробити Яна Зоммера з Баварії. Варто зазначити, що контракт українського голкіпера із Реалом діє до літа 2024 року. Раніше повідомлялося про конфлікт Андрія Луніна з тренерським штабом Реала. В ніч на четвер 3 серпня в Чикаго відбувся товариський матч між Челсі та Дортмундською Борусією. Звісно, українських вболівальників в першу чергу цікавить Михайло Мудрик. Український легіонер розпочинав поєдинок на лаві для запасних, але вийшов на заміну вже на 22-й хвилині замість Нкунку. Загалом провів середній матч. Кілька разів вмикав фірмову швидкість на фланзі з подальшими подачами до штрафного майданчика. Саме Михайло на 89-й хвилині виконав штрафний, після якого Челсі зумів зрівняти рахунок. Головою забив 19-річний Мейсон Барстоу. Втім, це був навіть не передасист. Оцінка від статистичних порталів коливається в межах 6.8 до 7.2. Разом з тим, саме Мудрик привернув увагу в соцмережах. В одному з епізодів він ефектно прийняв м'яч після діагоналі через все поле. Ось повтор цього моменту. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!